Чесно кажучи, полнейший кал. О, как я выгляжу? Чистая чепуха. Ой, ну що ти розібрався? Ну куди я, як його відкрити? Всім привіт! Ви на каналі Короч Кручу, з вами Євген та мій вірний слуга Арчі. Сьогодні у нас трошки незвичайний випуск. Сьогодні у нас буде не велопокатушка, не відпочинок на природі. Сьогодні ми, як ви вже зрозуміли з назви відео, розпакуємо деякі товари з AliExpress. Там велотовари або якісь просто прикольчики. Це вже зараз подивимося, що там прийшло. Тому не будемо затягувати, вмощуйтесь зручніше, беріть щось попити, поїсти та приємного перегляду. Ось так виглядає наш пакунок. Як бачите, він вже трошки відкритий, бо не тільки мої товари були в цьому пакунку, і моя жінка не захотіла чекати цієї відеорозпаковки, тому всі свої речі вже дістала. Тому будемо дивитись, що тут нашого. Так, зараз, щоб не дуже шелестіти, перекладу його так позручніше, щоб діставати, і поїхали. І так, перший товар з цього списку — це <laughs> дуже прикольна штука. Це ось такі дощові штани. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо я їх купив, бо, ну, така собі тема, не дуже зручно, я думаю, в них буде їхати на велосипеді. Але бувають такі випадки, коли йде такий дощ, що неважливо насправді, що там, <laughs> як воно виглядає, як воно там зручно, незручно, головне, щоб не намокнути. Вартість його була 1 долар 15 центів. Здається, не було ніяких знижок. Тестувати я їх навіть не буду, це так, закинути в сумку на всякий випадок, щоб було. Не будемо тут на ньому зупинятися, тому крокуємо далі. Арчі мені вже тут накидав приколів в каву, дякую тобі велике. І так, товар номер 2, я вже так бачу, <laughs> підглянув, так сказати, в пакет. Це трипод. Мені потрібно іноді на природі, коли я щось знімаю, потрібен невеликий трипод, бо той, що в мене є, він для камери, тобто він масивний, він великий. Мені потрібно щось маленьке. Тому відкриваємо, подивимося, що тут.
Коробка нафіг. Відразу випадає у нас ось такий дистанційний вмикач-вимикач камери, або щоб зробити там якусь фотку, вимкнути відео. Дуже цікаво. Ось така фігня для кріплення для телефону. Ну, тільки для телефону або для екшн камери, не знаю. І сам трипод. В такій він сумці. Бомжеватий, я скажу, таке. Чохол відразу йде нафіг. І сам трипод. Так він розкладається. Чесно кажучи, повніший кал. Судячи з того, що я бачу, воно все гнеться, воно все таке не дуже якісне. До речі, вартість його була 201 гривню. Ну, що скажу, напевно, за 201 гривню окей, але подивимось, скільки він проживе. Коротше, ось так він розкладається. Він метровий йде в довжину, в розкладеному вигляді. Арчі, нічого там не зроби. І 35-сантиметровий він іде в складеному вигляді. Мені не дуже подобається якість, хоч вони тут впихнули і рівень для того, щоб там виставляти все, але на сучасних смартфонах, камерах це зараз автоматично там все показує. Ну, не знаю. Подивимося, як буде показувати все в роботі. Поки що неоднозначні у мене якісь такі відчуття. Став лайк, якщо подобається така тематика. Поки у мене перекус. Спочатку навіть не зрозуміло, що це, але складається, можна взяти з собою всюди. Арчі, заспокойся, пожалуйста. Розкладається. Відбулася у нас зміна декорацій. Прибрав я свого друга, його будинок, бо просто нереально. Сів на камеру, кричить саме в мікрофон, ніфіга не чутно, тому продовжуємо без нього. Наступний товар у нас ось такий, така от сумка, як можна було подумати, але ні, ніфіга. Це у нас іде Панама. Така зручна, можна з собою взяти, якщо не плануєш постійно носити, або там в гори потрібно, або десь проїхати, щоб, коротше, не напекло голову сонцем. Ось так її розкладаємо. Ось така вона виходить. Ну, єдине, що, звісно, трошки пом'ята, ну, але я думаю, що, в принципі, не проблема. Якщо отак от там потрібно десь зберегти голову, то, я думаю, пойдет. Вивертаємо. Ну і потрібно ж приміряти, подивитися, як вона виглядає. Надягаємо, закріпляємо. Как я вигляжу?
Чистая чепуха. Ну, короче, $1,69 вона коштувала. Купляти чи ні, це вже ваша справа. Ну, але якщо потрібно десь оперативненько вдягнути панаму, щоб не напекти голову, варіант нормальний. Наступний товар, як ви вже можете здогадатись, це рукавиці для велопоїздок літні. Ось так вони виглядають. Нічого в них такого немає прям незвичного. Якість також, <laughs> ну, скажімо так, за ту вартість, що вони пропонують, напевно, непогано. Їх вартість була 71 гривня. Це так, щоб влітку не натирати там пальці, не натирати фаланги пальців. У мене вже подібні є, їм уже, напевно, півроку, не порвались, не стерлись, все окей. Тому за 70 гривень, якщо використовувати як запасні, більш ніж прикольно. Крокуємо далі. Що тут нам Дід Мороз приніс? Ага, ось таку от тему. Коротше, це дві такі, це не серп і молот або щось таке. Це для того, щоб чистити <clears throat> касету велосипеда. Часто буває, той, хто катається, знає, часто буває, що між зірочками на касеті застряє там різна фігня, бруд, якась трава, там ще щось. І за допомогою оцих ось двох приблуд дуже прекрасно і дуже легко його чистити. Я вже бачив в інтернеті, як люди його використовують, тому я думаю, що проблем з ним не буде. Коштувала вона 43 гривні. Це просто копійки, а дуже велика користь від них. Тому я думаю, що це однозначний плюс. Наступний товар, коштував він 45 гривень. Це йде приблуда для того, щоб налаштовувати гальма на велосипеді. Ось так от виглядає ця фігня. Дуже легко використовувати, надягаєте його на колодку гальмівну. І каліпер вже там виставляєте як потрібно, щоб було по центру ваш тормозний диск. Розказувати нічого, прикольна штука, дуже допомагає, бо іноді, ну дійсно, ну, просто якась фігня відбувається, як у мене вже відбувалося 100 разів. Тому дуже мені буде в нагоді. Так, дивимося, що там у нас далі. О! Нарешті вони прийшли. Це у нас ідуть зимові рукавиці. Зараз же, хоч ще й не зима, але стало дуже холодно кататись, бо дує вітер, йде дощ або ще якась фігня. І тому потрібно щось таке, щоб допомагало рукам просто не змерзнути і не відпасти нахрен. Тому замовив ось такі рукавиці. Це розмір XL. Вартість їх була 78 гривень, наскільки мені підказують.
Ось так вони виглядають. Ну, у мене лапа здорова, і вони, в принципі, на мене підходять окей. Тобто не малі, не великі, все окей. Флісові навіть можна, чи можна телефон класти? Так, можна класти телефон, на сенсор реагують. За 78 гривень просто пушка. Крокуємо далі. І тут у нас, опа, добрий вечір. Якась фігня, яку ми не відкриємо без додаткової допомоги якихось ножів, мультитулів і так далі. До речі, мультитул у мене китайський, дешевий. За 50 гривень я його років 5, напевно, назад брав. Поки що виконує свою роботу прекрасно, не зламався. Ніж ріже чудово. Є ще Victorinox, але я його просто не знайшов. Коротше, що це у нас таке? Що це у нас таке і куди його кріпить? Ніфіга не понятно. Це приблуда для того, щоб чистити цепок. Ой, ну що ти розібрався? Ну куди, як його відкрити? Я ну хер його вже знаю, блядь. Коротше, ось така тема. Тут всередині щіточки різні. Раз, два, три, чотири щітки і сам механізм, який ходить, типа як от як шестереночки різні. Тобто ви відкриваєте, вставляєте цепок, закриваєте. Як його тепер закрити? Все, отак от закриваєте, надягаєте ручку. І, в принципі, тримаєте за ручку, крутите педалі, і весь бруд з цепка, який там є, він просто щищається. В принципі, нормальна компактна штука. Коштувала вона 2 долари 38 центів. Ну, це щось там до 100 гривень. В принципі, нормальна тема. Якість, звісно, ну, така собі, але Тему добрий вечір. Тому будемо дивитись, будемо використовувати. І так, далі у нас, я вже бачу, що це. От поки не відкриваю, просто розкажу. От у вас буває таке, що вам просто щось хочеться замовити з AliExpress, але не знаєте що. Це саме цей товар. Користі з нього, я впевнений, що буде просто нуль. Але задоволення, я впевнений, що буде прям дуже багато. Це качка, яку потрібно вішати на кермо. Ха, прикол вообще, ну реально, блін. Реально прикольна тема, но єдине, що, конечно, мені здається, що якась не дуже вона якісно зібрана, і я думаю, що може зірватися з керма. Ну, зараз подивимось. Сьогодні планую їхати кататись, тому роблю для вас підзйомочку, як воно виглядає на кермі. Тут іде сама качка.
Ось така от іде шолом. І куча всяких приблуд, які потрібно зібрати. Тому зараз зберу і покажу вже, як це виглядає. Це пиздець. І сюди всередину, я хер пойми. Напевно, сюди всередину це запихується. Коротше, тут прийшла цепочка з дефектом. Не знаю, чи руки у мене такі дефектні, чи цепочка з дефектом, тому окуляри я прикріпити ніяк не можу. Тому цепочку просто надягнемо отак от на шию, типу отака ось у нас модна йде з золотою цепочкою. Надягаємо їй шолом. Безділушка, так, але прикольно, не знаю, мені подобається. Так, йдемо далі. А далі вже нікуди йти, бо залишається тільки один товар. Це ось такі темки. Це йде захист на коліна. 46 гривень за дві штуки коштувала. Це така штука, яку потрібно вдягати на коліна. Ось приблизно ось так от. Буває таке іноді, не знаю чому, що коліна починає тут в нижній частині боліти. І як пишуть в інтернеті, отака штука допомагає, там щось вона чи пережимає, чи не знаю, що саме. Ну, коротше, типу вона допомагає і коліна не болить під час катання на велосипеді. Буде, ну, я, в принципі, відрегулював вже собі сідло, тому в мене воно і так вже не болить. Ну, але, блін, якщо щось там почнеться, то буду тестувати. Ось так от воно десь виглядає. Ну, в принципі, нормальна тема. Як насправді воно там в роботі, будемо дивитись. Поки що за 40 скільки? 46 гривень. В принципі, нормальна фігня. Ось така розпаковка барахла з AliExpress у нас вийшла. Прикольні штуки, прикольні рукавиці, прикольна качка, якій ще потрібно придумати буде ім'я. До речі, якщо є варіанти, можете написати в коментарях. І прикольно, напевно, оцей ось трипод, бо в дорозі мені частенько він потрібен, якщо щось потрібно підзняти, а руки зайняті. Буває таке. Якщо така тематика вам подобається, то ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити наступні відео з розпаковками, з велопоїздками. Також планую нову тематику ввести, але про це поки що не будемо. Тому дякую за перегляд. Я піду це все тестувати. Всім пока!